Кількість онкохворих зростає. Це пов'язано із тим, що люди живуть довше, це пов'язано із тим, що покращується виявляємість. Я би, що стосується нашої області, не говорив, що на сьогодні те, що є, ми маємо реальну картину, тому що зберігається все ж таки досить висока занедбаність. Це говорить про те, що десь близько 30-40% захворювань могли бути виявлені раніше, а таким чином і захворюваність є реально вищою, ніж то, що ми виявляємо на сьогоднішній день. А це приблизно 3,5 тисячі наших краян щорічно. Незважаючи на те, що все ж таки досить низька виявляємість на ранніх стадіях, ми покращили і лікування наших пацієнтів, і все ж таки дещо покращили і діагностику, тому що у 2004 році, коли я прийшов в диспансер, у нас було в області живих на обліку близько 8 тисяч пацієнтів. Сьогодні є більше 20. Тобто це один невеличкий район фактично нашої області, повністю його населення. І ця цифра постійно росте, тобто ми постійно удосконалюємося, ми покращуємо свої лікувальні підходи, але найбільші, скажімо, резерви ми маємо саме в ранній діагностиці. Тому єдиний шлях, який на сьогодні можливий, щоб покращити ситуацію, це тільки прицільне раннє виявлення онкопатології. Ми плануємо зараз організувати скринінг раку шлунку в нашій області. Оці є так звані скринінгові процедури, тобто просіювання, да, з метою виявлення раннього онкопатології. Тобто є декілька моментів, які би могли змінити ситуацію кардинально. Це якщо би вдалося організувати скринінг раку молочної залози, ми вже його готуємо, тобто у нас є анкетування, потім ультразвук і так далі. Система, яка би мала працювати в наших економічних умовах. Далі, другий момент – це виявлення папіломавірусу і вакцинування жінок з метою профілактики раку шийки матки. Тобто це захворювання можна ліквідувати взагалі.
І скринінг колоректального раку. Да, сьогодні є тести на скриту кров, всякі от різні ці речі. Це якщо запустити, запровадити, у нас якби іще один момент, який дуже важливий, це рак простати, то, що я казав, ну це просто треба, тут не скринінг, тут просто має бути як нормою, що після 40 років кожен чоловік здає кров на ПСА. Ми видали наказ по управлінню, що зараз кожен, що в стаціонар попадає чоловік після 40 років, мають йому брати цей кров на ПСА як обов'язковий аналіз.